Розпочинаємо засідання постійної комісії Дубовецької сільської ради з питань земельних відносин та природокористування 84-ї сесії. На комісії присутні три депутати, три члени комісії, а також начальник земельного відділу та природокористування, просторового планування Гудзак Богдан Іванович. На комісію винесено 4 питання. Розпочинаємо. Перше питання. Про внесення змін до програми розвитку земельних відносин на території населених пунктів Дубовецької сільської ради на 2022-2025 роки. Доповідає Богдан Гудзак.
Дякую. Добрий день всім. Перше питання про внесення змін до програми земельних відносин на 2022-2025 рік. Пропозиція додати пункт 15, яким пропонується збільшити асигнування на програму земельних відносин у розмірі 200 тисяч. Це гроші на виконання топогеодезичних робіт по, ну, я рахував по 10 свердловинах. 4 свердловини у Дубівцях, 3 свердловини в Тустані, одна свердловина у Межигірцях 8, одна в Медусі і одна в Ланах. Плюс топогеодезичні роботи 5 тисяч на кожну свердловину. Попередні домовленості з фірмами, які би це робили. 15 тисяч на кожну свердловину на проведення інженерно-геолого-пошукових робіт. От саме оці суми включені туди пропонуються у проект рішення. Вони є дуже важливі, бо це є вода. Я би просив комісію, аби підтримати.
Зрозуміло. Хто за те, щоб дане рішення винести на сесію сільської ради, прошу проголосувати. Саранчук,
За.
Возняк, Лазарчук за.
За.
Рішення прийнято. Переходимо до другого питання. Друге питання про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки площею 21,7960 га, кадастровий номер присвоєний за межами населеного пункту села Делієва.
Три аналогічні рішення на три земельні ділянки, які знаходяться в постійному користуванні Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області.
Це ми затверджуємо технічну документацію.
Так. Дані три земельні ділянки передані на баланс головного управління для того, щоб вони могли собі поставити в себе на баланс, бо так трактує їхнє фінансове управління, їхня бухгалтерія, вони повинні мати вартість цих земель. Вартість цих земель визначається нормативно-грошовою оцінкою. Вони самі за свої кошти розробили нормативно-грошові оцінки на кожну із цих ділянок, звернулися до нас для того, щоб ми їх затвердили.
Хто за те, щоб дане питання винести на сесію сільської ради, прошу проголосувати. Возняк, Саранчук,
За.
За.
Лазарчук за. Рішення прийнято. Друге питання аналогічне про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки площею 16,2581 га. Кадастровий номер присвоєний за межами населеного пункту села Делієве.
Аналогічно.
Аналогічно. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію сільської ради, прошу проголосувати. Возняк, Саранчук,
За.
За.
Лазарчук за. Третє, четверте питання. Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки площею 1,7818 га. Кадастровий номер присвоєний за межами населеного пункту села Деліїв. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію сільської ради, прошу проголосувати. Возняк, Саранчук,
За.
За.
Лазарчук за. Питання вичерпані. Дякуємо за увагу.
Вчіться.